Якщо твоя дата народження сім, шістнадцять або двадцять п'ять, твій основний аркан за таронумерологією – це колісниця. А власне у кожного по даті народження є декілька арканів, які відповідають за місію, карму і взагалі сильні і слабкі сторони в житті. Але основний із них, який розкаже такі тенденції життя, енергію життя, це, власне, в вашому випадку, хто має такі дати народження, це колісниця. Колісниця, вона дає переміщення, дає е, знайомство з іншими культурами, дає в місії життя таке, власне, розширення. Тому ці люди, вони не здатні просидіти на одному місці, прожити в одному місці, де народилися все життя. Вони здатні міняти свою позицію. Це дуже багато людей, які зв'язують свої професії з транспортом. Дуже часто це люди, які подорожують або хоча б люблять подорожувати. Також вони можуть, наприклад, знаходитися в одній локації, але спілкуватися з людьми з інших країн, мати таку комунікацію, навіть, наприклад, працювати в компанії, яка є міжнародною. І, власне, колісниця, вона ще задає такий рух і темп в житті. Люди дуже енергійні. Люди, яким дійсно підвласно керувати декількома справами одночасно. В них все котиться, все йде, їм потрібен цей, цей рух. Це люди-спортсмени, люди, які дуже часто, е, ну це не значить, що все має програтися у вас, але е, один із аспектів точно вплине на ваше життя, але дуже часто це люди, які фізично добре підготовлені. А також це люди, в яких будуть життєві уроки і складнощі на тему їх, власне, тіла, ваги, і дуже часто вони можуть стикатися з цим. Люди, в яких у кожного аркана є плюси і мінуси, в мінусі це програється травматизмом, аварійністю, частими попаданнями в такі е, якісь катастрофи, катаклізми, але це люди, які постійно в русі, постійно розвиваються, і їм, власне, це і потрібно. Якщо людина стоїть на місці, вона деградує, в даному випадку вона навіть хворіє, тому, власне, варто виконувати свою місію по основному аркану, щоб е, сприяти розвитку свого життя в найкращому сценарії. Якщо це твій аркан, пиши в коментарях свій досвід, також став лайк і підписуйся обов'язково на канал, ділись цим відео.